Не діли нашу землю на західну й східну, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили свою кров. За волю, за єдність боролись вони, що в вільній країні ми з вами росли. За неї Шевченко ще в Бога благав, у віршах своїх він про неї писав. Писав і благав у свого народу, щоби не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата. Прожени той туман, що окутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг, щоб Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий здіймався ж до неба, і більше для щастя нічого не треба.
Я Західна Україна. Горжуся й радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова молодії і вірші складати.
Я Східна Україна, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, лани неосяжні, і гори, і долини, і цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Бо я українка.
Український рід. Ви пам'ятайте, рідні браття, що сильні ми лише тоді, коли зіллємось воєдино, тоді загинуть вороги. Єднайтесь, Львів, Донецьк і Крим, єднайсь, Луганськ, Тернопіль з ним. Єднайся, рідна Україно, бо ми одна сім'я, родина. Ми ж українці, браття всі, ми рідні всі, ми земляки, бо рідна наша Україна, єдина наша батьківщина.
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина.
Коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно, земля під небом, сповненим зірок, від тебе і натхнення, і кохання, колись я тут зробила перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україно моя, серед тисяч доріг, обираю твій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Великої години з пожеж війни і полум'я вогні плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ідемо бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав нікому ще свободи, хто борець, той здобуває світ.
Хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато марь насіяла війна, вони шепочуть до тебе восени, засни, засни.